Всім привіт! Ви на каналі Страшні історії. Сьогодні я розповім вам історію, від якої холоне кров у жилах. Це історія про те, що іноді найстрашніші монстри ховаються не в темних лісах чи покинутих будинках, а зовсім поруч, у темряві власної кімнати. Тож влаштовуйтеся зручніше, вимикайте світло, якщо наважитеся, і слухайте. Історія почалася з звичайного осіннього вечора. Я, як завжди, засиджувався допізна за роботою. Мій домашній офіс – це невелика кімната на другому поверсі, з вікном, що виходить у тихий задній двір. За вікном панувала непроглядна темрява, яку ледь розсіював місяць, що ховався за хмарами. Я був настільки зосереджений на екрані монітора, що не помічав нічого навколо. Тишу в домі порушувало лише цокання годинника та стукіт моїх пальців по клавіатурі. Раптом я відчув дивне відчуття. Знаєте, таке, коли здається, ніби хтось на тебе дивиться. Я спершу відмахнувся від цього, списавши все на втому. Робота над проектом висмоктувала всі сили. Я потягнувся, розім'яв затерплу шию і знову взявся до справи. Але відчуття не зникало. Навпаки, воно ставало сильнішим, нав'язливішим. По спині пробіг легкий холодок. Я мимоволі кинув погляд на вікно. Там, у темряві, нічого не було. Лише моє власне відображення, що дивилося на мене з чорної скляної поверхні. Я намагався заспокоїти себе. Це просто гра уяви, перевтома, параноя. Я живу один, усі двері та вікна замкнені. Хто тут може бути? Я знову повернувся до роботи, але зосередитися вже не міг. Кожен звук за межами мого кабінету тепер здавався гучним і загрозливим. Скрипнула підлога на першому поверсі, мабуть, будинок осідає. Десь у стіні зашаруділо, напевно, миші. Я намагався знайти раціональне пояснення всьому, але тривога лише наростала. І тут я почув це. Тихий, ледь чутний звук. Це було схоже на шепіт, але такий низький і спотворений, що я не міг розібрати жодного слова. Звук долинув з кутка кімнати, з того самого темного кутка, куди не діставало світло від монітора. Моє серце пропустило удар. Я завмер, прислухаючись. У кімнаті знову запанувала тиша, порушувана лише гучним стукотом мого серця у вухах. Може, мені почулося? Я повільно повернув голову в бік темного кутка. Там стояло старе крісло, завалене якимось непотребом, нічого незвичайного. Я зітхнув з полегшенням, відчуваючи себе дурнем. Нерви зовсім розхиталися. Треба зробити перерву, випити чаю.
Я вже збирався встати, коли шепіт пролунав знову, цього разу голосніше, чіткіше. Він долинав звідти ж, з темного кутка. Це був не просто звук, це були слова, але сказані якоюсь дивною, нелюдською мовою. І в цьому шепоті відчувалася неприхована злість і ненависть. Я скам'янів від жаху. Це було реально. Це не гра моєї уяви. У моїй кімнаті, всього за кілька метрів від мене, хтось є. Хтось або щось. Я не наважувався поворухнутися, боявся навіть дихати. Очі були прикуті до темного кутка, намагаючись розглядіти хоч щось у мороці. І тоді я побачив рух. Тінь, що лежала на кріслі, здавалося, згустилася, стала темнішою, щільнішою. Вона почала повільно сповзати з крісла на підлогу, розтікаючись, як чорна рідина. Я не міг повірити своїм очам. Це було схоже на кошмарний сон. Тінь на підлозі почала формуватися, набуваючи обрисів людської фігури. Довгої, худої, з непропорційно довгими кінцівками. Вона повільно піднімалася, витягуючись на повний зріст. Голови у неї не було. Лише темний овал, з якого, як мені здалося, на мене дивилися два порожніх, позбавлених будь-яких емоцій, ока. Усе моє тіло заціпеніло від страху. Я хотів закричати, але з горла не вирвалося ні звуку. Хотів втекти, але ноги ніби вросли в підлогу. Я міг лише дивитися, як ця жахлива істота повільно, дуже повільно, робить крок у мій бік. Кожен її рух супроводжувався тихим шарудінням, ніби тисячі сухих листків перекочувалися по підлозі. Шепіт став гучнішим, він тепер звучав прямо у мене в голові, наповнюючи свідомість болем і страхом. Істота зробила ще один крок. Її довга, тонка рука потягнулася до мене. Пальці, схожі на гілки старого дерева, повільно розтискалися. Я бачив, як темрява навколо неї згущується, як вона ніби всмоктує в себе світло. Я заплющив очі, не в силах більше на це дивитися. Я чекав неминучого, чекав дотику її холодної руки, болю, кінця. Минула секунда, друга, хвилина. Нічого не відбувалося. Я не наважувався розплющити очі. Шепіт у голові стих, шарудіння припинилося. Невже все скінчилося? Невже це був лише жахливий сон, галюцинація? Я повільно, з острахом розплющив одне око, потім друге. Кімната була порожня. У кутку стояло крісло, завалене речами. На моніторі світився мій незавершений проект. Тиша. Але це була вже не та тиша, що раніше. Вона була важкою, гнітючою. Повітря здавалося холодним і розрідженим. Я тремтячими руками ввімкнув настільну лампу. Яскраве світло залило кімнату, розганяючи тіні. Але відчуття присутності нікуди не зникло. Я знав, я відчував, що воно все ще тут, десь поруч, у темряві. Я схопив телефон і вибіг з кімнати, вмикаючи світло у всьому будинку.
Я не міг залишатися там ані секунди. Ту ніч я провів на дивані у вітальні з увімкненим світлом і телевізором. Я не спав ані хвилини, прислухаючись до кожного звуку, здригаючись від кожної тіні. Наступного дня я намагався переконати себе, що це був лише сон, результат перевтоми. Я навіть змусив себе зайти до кабінету. При денному світлі все виглядало звичайно. Старе крісло, стіл, комп'ютер. Жодних слідів нічної істоти. Але я знав, що бачив. Це не було сном. З того дня моє життя змінилося. Я більше ніколи не працював допізна. Я ніколи не залишаюся в кімнаті без світла. Я уникаю темних кутків і завжди перевіряю, чи щільно закриті штори на вікнах. Але найстрашніше те, що іноді, коли в домі запановує тиша, я чую його, ледь чутний шепіт. Він долинає звідкись із темряви, нагадуючи мені, що воно все ще тут. Чекає. Чекає, коли я знову залишуся один у темряві. Іноді я думаю, що воно живе не в моєму домі. Можливо, воно живе в мені, у темних закутках моєї свідомості. І щоразу, коли я залишаюся наодинці зі своїми страхами, воно виходить назовні. Ось така історія. Можливо, ви скажете, що це лише вигадка. Можливо. Але наступного разу, коли ви залишитеся самі в темній кімнаті і відчуєте, що на вас хтось дивиться, згадайте мою історію. І краще увімкніть світло, бо ніколи не знаєш, хто чи що може ховатися поруч у темряві. Дякую, що дослухали до кінця. Це були страшні історії. Якщо вам сподобалося, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть у коментарях, чи траплялося з вами щось подібне. І пам'ятайте, бійтеся темряви. До нових зустрічей!